І Сполучені Штати обговорюють з Росією можливість майбутньої співпраці з «Газпромом». Оце повідомляє, про таке повідомляє Блумберг, і контакти є попередніми, але не зрозуміло, хто їх веде і чи залучена до них безпосередньо адміністрація Дональда Трампа. Таке розповідають джерела Блумберг. За їхніми даними, обговорення можливої співпраці США та Росії з «Газпромом» перебуває на ранній стадії. Спільні проекти між країнами можуть стосуватися азійського і європейського регіонів. Як зазначає Блумберг, це може бути частиною стратегії Вашингтона в ослабленні зв'язків Москви і Пекіна, не сіючи розколу. І дрони з Служби безпеки України знову передавали привіт росіянам і днями уразили дві газокомпресорні станції. Одна з них в Тамбовській області, а інша у Саратовській.